Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Що, мої любі, дожились. Дожились, пригадуєте часи, коли ен ка ве дисти робили облави по українських селах і вдиралися на подвір'я, в будинки до людей, витягували звідтам чоловіків, били їх, вбивали, везли в невідомому напрямку. А сьогодні в нас в Україні, на превеликий жаль, твориться подібне беззаконня. Отже, як мене повідомили люди з Березнівської громади, село Орлівка та Тишиці, пригадуєте, нещодавно ми туди їздили до Василя Плескача і інших людей, їм допомагати, підказувати, як робити все по закону. Я думаю, це їм зараз помста за те, що люди вийшли і об'єдналися, і сказали, що вони мають право вибору, мають свободу слова, мають, мають права. А сьогодні заїхали там КАМАЗи, кажуть, мені передають, КАМАЗи заїхали, невідомій формі плюс поліція. Вдирається на подвір'я, в будинки, витягують людей, перевіряють документи. Що це таке? На підставі чого? Що це за облава сіл, села? До речі, це все роблять люди, розмовляючи на іноземній мові, як мене, мені передають е, звітам. Я не проти інших мов, але дуже дивно, що в українських селах, може це окупація, в Орлівці і в Тишиці, що на іноземній мові люди в формі ходять. Пам'ятаєте, в Криму зелені чоловічки творили беззаконня, а тепер, виявляється, зелені чоловічки вже в Орлівці, в Тишиці розмовляють на іноземній мові, б'ють людей, забігають в хати. Також мене як журналіста повідомили, я публічно вимагаю перевірити дану інформацію в правоохоронних органів, чи це відповідає дійсності. Зараз роблю заяву як офіційний журналіст на своєму каналі, який має право оголосити. І зараз поки що я маю право не розголосити джерело інформації. Кажу, що в селі Соснівка працівники в військовій формі невідомі побили людину, і зараз ту людину везуть в реанімацію. Чи виживе, чи не виживе, невідомо, бо везуть в реанімацію, зрозуміло. Тобто українців зараз б'ють, вбивають, роблять облави, вдираються в приватне помешкання. Це порушення двісті тридцять третьої статті ка пе ка, тобто будь-які подвір'я, гараж, машина, приватне помешкання вдиратися не можна. Це стаття сто шістдесят друга Кримінального кодексу України, це злочин. Поліція мала би це фіксувати. Але як передають мені люди з сіл, це саме поліція ходить з невідомими людьми в формі і мурижить людей, б'є людей, катує. Так мені передають. І саме що цікаво, друзі, що вони хочуть залякати людей. То в мене питання, а що відбувається? Зараз вам покажу відео, як тут, наскільки це буде видно. Потім я додатково це все завантажу. Додатково, друзі, завантажу це все собі на канал. Бачите, працівники поліції, там дуже якісно видно, йдуть в невідомій формі. І це один із маленьких уривочків. Так. Щось додатково зазняти є складно. Чому? Відключили інтернет, відключили мобільний зв'язок. Люди до мене можуть лише дозвонитися, хто має в хаті там Wi-Fi або десь пер... переривочно телефоном. До прикладу, якщо комусь зараз стане погано, треба викликати швидку допомогу медичну. Нема можливості. Далі, комусь треба подзвонити чи батькам купити їсти, до дітей. Нема можливості. Це, щоб ви розуміли, українці, джидиталізація, цифровізація і всяка жизація. Розумієте? Ото все, що намордники носили, жижи кололи, кланялися е, людям е, в е, формі невідомим е, з тим. Е, поміряти температуру, бо в нього ж бейджик. А зараз так само, а що не бачиш я в формі? Давай в пічку, давай туди, давай ми тебе викрадемо. А чого? А ви ж, ви ж лохи, ви ж кланяєтеся. Вам сказали, написано, де написано? Є закон, на дверях написано. І всі кланялись. А чи не так, українці? А чи не так, що в черзі стояв і кажеш, я дію по закону, а такі бугаї в намордниках, це не мужики, це тряпки. Казали, надінь тряпку, на дверях написано. От дожилися. Тепер вас, тряпок, ловлять, б'ють, витягують з хат і кидають в піч. А чи не я казав і інші люди в двадцятому році, вас заставили ходити в тряпках, вас кинуть в піч. Це мої слова двадцятого року. Так вас зараз кидають в піч. Тому, українці, Ставайте вже кінець кінцем людьми, захищайте свої права та свободи, відстоюйте сусідів. Будь ласка, максимально поширте дане відео, прокоментуйте, щоб врятувати село Орлівка та Тишицю, врятувати людей і вам врятувати в тому числі себе, мої любі. Бо відключили інтернет, мобільний зв'язок, вриваються в хати, б'ють, вбивають, кажуть, що навіть грабують. Вийшли з подвір'я і люди чогось не можуть дорахуватися. Отак українців грабують серед білого дня, вриваються в помешкання, і поліція все це бачить. Тобто тим, кому ми платимо з своїх кишень, зарплати, премії, форму, автомобілі, камери, все, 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 що вони мають на забезпеченні, своїх кишень ми платимо. І за це наші друзі хочуть принизити. А чому? Бо українець забув, що він є господар, що він є пан, що він є власник, він бенефіціар, вигодонабувач, він власник всього, що є. І ви, друзі, не раби, як вам внушають в деяких е, там церквах. Ви діти Творця. Ви діти Творця. Забудьте, що ви раби. Ви раби є тоді, коли ви спокусаєтесь грошам, розпусті, коли ви спокушаєтесь славі управляти іншою людиною, наживи якоїсь, чревоугодія, ото ви є раби. А коли ви є діти Божі, тоді ви не маєте всіх тих пороків. Бо діти Творця вільні, ті, що з Богом вільні, а ті, що з сатаною, то там раби. Запам'ятайте це. Тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб зараз бути в курсі подій і не тільки. Приєднуйтесь до об'єднання «Права людини», як доєднатися в дописі до відео, щоб ми спільно захищали свої права та свободи. Все, друзі, обняв, люблю. І, як каже мій друг, мій брат і мій вчитель Ісус Христос, мир вам! З Богом!